Раночку, мої любі друзі, графік підключення світла ну дуже дисциплінує. Підйом сьогодні о п'ятій годині. Я тільки почула у лічильнику світла пі, одразу, одразу скотилася з ліжка і почалася двіжуха.
Вмикнулася.
Одразу праска, бо включила її ще з вечора, але світла не було, тому вона й не працювала. Вмикнулася лише зараз. Одразу побігла, вмикнула світло своїм дівчатам. Ох і важко ж їм зараз. Особливо вчора. Вчора світла в нас не було взагалі. А так, ну, уривками, знаєте, по півтори, по три години. То є світло, то нема світла, то вмикається, то вимикається. Вони бідні стоять і думають, ну що ж то таке коїться, я не розумію, день, ніч, що таке? Але ж кажу, дівчата, тримайтесь, треба вистояти. Коноси ростуть дуже повільно, бутони сипляться, але мої рослинки живі. І знаєте, як ну, на сьогодення, то, мабуть, основне і найголовніше, що за весь цей час, за цей період не загинуло жодної рослини. Вони не ростуть, вони не розвиваються, але вони живі.
Знайшла у кладовій Добре бути.
Ось такий раритет. Кавомолки Плюшкіним. Подіставала із кладової всі свої механічні прилади, а на їх місце поставила електричні, бо сенсу в, електри... в електричних приладах зараз немає від слова взагалі.
Тижні
Тому я показувала вам, як я сіяла мімозу, сором'язливу красуню. Кімнатна рослина, бачите? Ну, насіння написано кімнатна рослина. Тож я так сама собі подумала, що вона буде рости вдома у горщику.
насіння.
По десять гривень за пакетик придбала у садовій крамниці, яка знаходиться поруч з моїм домом, і вирішила спробувати посіяти мімозу, бо в інтернеті ну дуже сподобалася мені ця рослинка, яка і справді така, знаєте, як сором'язлива дівчинка, коли торкаєшся її листячок, вона їх зачиняє. Тож вирішила зробити собі горщик такої рослинки. Ось перші всходи. Вона продовжує знаходитись в імпровізованій тепличці, тобто у зіп-пакеті, у пакеті із застібкою. І я бачу, що деякі з насіннячок взійшли. Зараз хочу спробувати відчинити цей пакетик, також замочити і підсіяти сюди і це насіннячко, бо ну, хотіла, хотіла сіяти другий пакет у лютому, але думаю, та ні, на, ну, навіщо мені декілька, декілька горщиків із мімозою? Ну, підсію сюди, взійдуть, то взійдуть, ну не взійдуть, то не взійдуть.
На пакетику
Пакетику пишуть, що це рослина багаторічна, висота рослини тридцять-тридцять п'ять сантиметрів, Ну, кімнатна, з цієї сторони написано, з цієї сторони пишуть, що оригінальна багаторічна напівчагарникова рослина з перистим листям, яке за найслабкішого дотику згортається. Квіти дуже ніжні, нагадують маленькі помпончики для оформлення інтер'єру та зимового саду. Ну, у мене буде оформлення інтер'єру. Далі пишуть, що влітку її утримують при температурі сімнадцять-двадцять два градуси, зима шість-десять якраз підходить. Ну і вдобрюють влітку один раз на чотирнадцять днів, а взимку один раз на місяць. Одним словом, я вирішила спробувати. Виробник Україна. Ось такий пакетик я вам показувала вже і минулого разу. Ось така кількість насіннячка у пакетику. Ну, якщо враховувати, що в мене взійшло сім, то, ну, як, як, думаю, що третя частина, так? А все інше не взійшло. Хоча, знаєте, хто зна, можливо, інше насіннячко взійде пізніше. Ну, одним словом, я хочу тепер ще отут отак зробити луночку. Пані Світланка з міста Київ навчила мене, що треба насіннячко замочувати у добряче гарячій водичці. Ну, що я і зробила? Висипала і залила, ну, майже окропом. Ні, не окроп. Так що, знаєте, спробувала пальцем, якщо, якщо палець можу втримувати, то така вода підходить. Ну, я, це я так вирішила. Ще від себе я додала, знаєте, ну, я коли щось сію або щось е, саджаю, то я все протравлюю Максимом. Тож, дивопензлик мій згодиться, оцей його гострий кінчик, якраз те, що водичка вже трішечки охолола, то я хочу отак кінчик пензлика вмочити у Максим, отак, маленьку крапельку, і розбовтати всю водичку. Водичка виходить ледь-ледь рожева. Нехай протравиться моє насіння. Ну, це я так все роблю. Бо, знаєте, ну, різні там хвороби, грибки, бактеріалка, навіщо? Треба насіннячко протравити. Паличкою зробила луночку, водичку злила, ось таке в мене насіннячко. І зараз акуратненько так його перемістю в цей горщик. Ось так в мене вийшло. Ці вже зійшли, інші підсаджені. Ну що, тепер знов запхну це все у зіп-пакет. І, знаєте, ну, <laughs> виявляється, що не все ще втрачено. Навіть без світла, під лампами, а світло буває, ну, п'ять годин за добу, і то дві години то вночі, тож світла у рослинок немає. Але ж вони, бачите, вони живуть, вони всходять, вони незламні, як і ми, українці.
І поки я влаштовувала двіжуху, поки саджала, поки знімала, поки праска прала, акумулятори заряджалися, українське сонце взійшло. І електрику вимкнули. Ну, то не втрачаємо оптимізму. Зараз вдягнемося із Тайсеном і підемо на вулицю. Немає світла, підемо гулять. Всім пока, друзі! До нових зустрічей, всім миру і добра. Тримаймось!